Дорогі друзі, рада вітати вас на своєму каналі. Вашого ворога чекає розплата. Сьогодні буду записувати для вас саме такий розклад. Чому? Тому що дуже скоро повня, хто відслідковує. Ну і, звісно, пам'ятаємо про те, що закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік, і кожен буде пожинати свої плоди. Тому на початку року я закликала вас максимально робити багато добра, позитиву, жити в легкості, без заздрощів, без такої важкої енергії, тому що все буде повертатися. Те, що людина випускає, те буде отримувати. І сьогодні ми поговоримо про вашого ворога для того, дорогі друзі, щоб ви відпускали весь негатив, який був зовні. Я обрала сьогодні дві колоди. І так, сімдесят вісім дверей. Ця колода, яка допомагає знайти ключик до кожних дверей, тобто вирішити ваше питання, вашу ситуацію, для того, щоб в двадцять п'ятий рік заходити з легкістю і позитивом. Вашого ворога чекає розплата. Навіть не сумнівайтесь, дорогі глядачі, всі, хто завітали на мій канал, дійсно бумеранг працює. Так, ваш ворог. Давайте подивимось вашого ворога. Хто це? Так. Причина, через яку ви стали ворогами. Що ж таке сталося? І взагалі чому так сталося? Карти нам пояснять. Далі, як шкодить ворог вам? Ну і, звісно, що чекає. А також доповню, тому що як працювати без колдовської колоди. Вона така потужна, показує трішечки темних сторін. І так, хто ваш ворог? Причина, через яку ви стали ворогами. Далі. Як нападає, як шкодить і що чекає вашого ворога. Дивимось, дорогі друзі, розклад. Хочу сказати, що мені тут показують досить таку цікаву інформацію, тому що ваш ворог, скоріш за все, це ваша близька людина з вашого родового коріння, ваш родич, родичка, хтось близький, тому що ви бачите одне дерево, один будинок, і тут ви знаходитесь разом. Така, знаєте, досить нелегка ситуація, тому що насправді ми можемо очікувати якогось удару від чужих людей, але від близьких це сприймається в два рази болючіше. І тим паче, що якщо це ще одне родове коріння, ну тобто навіть якщо це тут батьки або навіть дідусі, бабусі, ну тобто дуже близький такий зв'язок родовий, то тим паче це боляче і неприємно.
Я хочу сказати, що насправді ви, можливо, навіть почали ворогувати через якесь майно, тому що, знаєте, як розпалюються, бачите, розпалюються тут двері, і саме двері до будинку. І насправді це може дійсно бути такою великою причиною сварки через якісь родові у вас ситуації. Можливо, навіть через поділ майна. Тому що тут я не бачу щирості. От знаєте, як нічого не хочу чути, не хочу домовлятися і цікавлять тільки гроші. Тому як я можу пояснити весь цей стан, який відчуваю? От мені важко, мені важко на душі, тому що насправді цю ситуацію можна вирішити, тому що вихід тут є, розв'язати це можна. Але просто, знаєте, як бачите самі, горять двері, тобто немає виходу через двері, треба шукати якимись іначими шляхами розв'язати питання. Але насправді, якщо розв'язати це питання, то ви втрачаєте гроші, тому що людина не хоче йти на якийсь компроміс, не хоче робити якийсь крок до вас. Тому, бачите, тут такий король, який тримає монетку, дивиться лише на монетку, думає лише про гроші, про те, як він виглядає і про те, як він себе почуває. Ось така зав'язана ситуація у вас, ось такий ворог. Зараз ми будемо ще детальніше дивитися взагалі причина, через яку, але я вже бачу, що е, дійсно пов'язано саме з вашим родом. Знаєте, чому так? Тому що насправді <clears throat> було дуже багато прихованої інформації, і воно поділилося на дві частини життя, тому що тут якась велася подвійна гра. Знаєте, як вам говорили одне, а вашому ворогу інше. Ви бачили якби біле, а він бачив чорне. Ну, або вона бачила чорне. Тобто тут програється той момент, що завжди були якісь тайни, були такі, знаєте, недомовленості, такі приховані моменти, які зараз дійсно почали виходити назовні. І це як колесо, яке стрімко летить згори, його дуже важко зупинити. А також хочу сказати, що це тільки початок. Ви тільки заходите в лабіринт, який ще треба розгадати, тобто це ще буде тривати деякий час і буде виходити ще дуже багато підводних каменів. Причина, через яку ви взагалі стали ворогами, це тому, що ви не спілкувалися або ж ви чули різну інформацію. Це сто відсотків тут програється, і це завжди згущувало хмари, це завжди розпалювало конфлікти. І як би ви не хотіли примиритися, це завжди Була така, знаєте, велика загадка, такий великий ребус, який ви не можете для себе ніяк розгадати і пояснити, тому що ви бачите по-своєму, людина бачить по-своєму і не можете знайти компромісу. Якщо дивитися також, що тут є туз кубків і трійка кубків, то хочу вам сказати, що тут ще, можливо, якісь нові стосунки, створення сім'ї вплинуло, народження дітей вплинуло, якісь святкування, знаєте, хтось щось святкує, як всі об'єднуються, наприклад, там троє, бачите, троє об'єднуються проти одного, тобто тут ще й такий момент. І я хочу вам сказати, що ці причини непрості. Чому ви стали ворогами? Тому що, знову ж таки, коли тут домовлялися, коли тут збиралися, щось святкували, то тут от були такі лабіринти. Коли, знаєте, не брали до уваги те, чого насправді хочеться вам. Можливо, тут навіть був якийсь осуд за вашими плечима. І все це дійсно уже зараз починає прояснюватись. І насправді такий емоційний стан, він зовсім нелегкий, тому що це якась дорога вам людина. Так, ідемо далі. Як шкодить, шкодить вам вся ця ситуація? Ну, вона вас стримує сто відсотків. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що ви дуже скоро отримаєте хороші новини. І це вже буде якесь відкриття дійсно для вас дверей, тобто вже нарешті будете відчувати якусь перемогу, але дійсно у вас будуть якісь дуже великі зміни, тому що, ви знаєте, від вас якби вимагають показати якусь свою поразку, програти в чомусь, залишити щось позаду або залишитися з нічим, йти в нікуди, і це дійсно на вас впливає. Ви знаєте, якщо дивитися ще на те, що це така затемнена карта, карта місяця, тому що тут є ніч, і бачите, тут на небі місяць і зірочки, все темно, нічого не видно. Хочу сказати, що, можливо, дійсно тут використовуються якісь нетрадиційні способи впливу на вас, тому що емоційно і енергетично ви дійсно є зав'язані. Але насправді вихід є, не лякайтеся нічого. Просто, можливо, останнім часом ви відчуваєте дуже сильний розпач, такий, знаєте, упадок сил, немає бажання нічого робити, дуже важко так на душі, не можна навіть зібрати всі ці емоції, тому що от боляче за щось. Цей стан може дійсно вам ось саме так виходити, тому що якщо йде такий великий негативний, енергетичний, навіть я би так сказала, негативний такий комок у вашу сторону, то це дає про себе знати.
Але вихід є, і вам просто вже треба придивлятися, тому що ви ще й трішечки на щось закриваєте очі, а не варто, бо це буде допомагати вам захищатися, буде допомагати вам прориватися і з перемогою не просто так, не просто визнати поразку і піти, а з перемогою досягнути свого, отримати хороші для себе новини і радіти. Тому не опускайте руки в жодному разі. І сьогодні ви не просто так завітали на розклад, вам потрібна ця інформація. Так, що чекає вашого ворога? І що я хочу вам сказати, старший аркан сила. Ви знаєте, насправді ця карта дійсно показує, що людина отримає своє однозначно. І ви бачите, що навіть оця колода, хто трішечки розуміється в арканах, тут старший аркан сила під одинадцятим арканом, а під одинадцятим арканом у нас завжди аркан справедливості. Тому ми можемо так, напевно, трішечки з вами і поєднати ці два аркани і сказати собі, що вашому ворогу треба буде набратися терпіння, бо йде непростий час. Йде пожинання того, що людина випустила. І якщо вона випустила негативну силу, то вона зараз буде пожинати негативну силу. Далі, якщо був обман, от знаєте, такий підвішений стан, коли от просто хтось щось обіцяє, немає ніякої підтримки, немає ніякої певності, все це буде зараз горіти в голові. Тому що, бачите, тут немає ніякої ясності в думках, тут немає навіть спокійного сну. А, тут е, такий важкий емоційний момент. Смерть, старший аркан смерть. Насправді все, для вашого ворога щось закінчується. І а, ви маєте розуміти для себе, що час уже, я ж кажу, ви будете отримувати хороші новини, тому що час уже спливає. Все, бачите, вже, вже все запущено, вже все йде туди, куди треба. І дуже скоро а, буде вихід уже нарешті з цієї ситуації. Також я хочу вам сказати, мої дорогі глядачі, є ще й аркан диявол, це якраз коли треба ховатися, коли треба е, залишатися без оцих прив'язок, навпаки, десь е, дійсно шукати щось безпечне, шукати позитивну енергію, легкість, досягати свого. Я хочу сказати, що дійсно ваш ворог отримує по заслугах, для вас будуть відкриватися дороги, вам буде все вдаватися, за що б ви не бралися. Найголовніше просто розуміти, що бумеранг працює, як я вам говорила на початку розкладу. І коли ви дійсно це зрозумієте, ви побачите, що в житті все закономірно і рано чи пізно кожен отримає своє.
Тому ось така інформація, дорогі друзі, відкрилась на розкладі. Ви знаєте, що дуже важливо проговорити такі моменти, щоб ви не тримали злобу в собі, щоб ваше серце не було наповнене якимось негативом, а навпаки, щоб ви довіряли вищим силам, Творцю і розуміли, що бумеранг є і рано чи пізно кожен отримує по заслугам. Мені сьогодні відкривають інформацію, що ви не хвилюєтеся, все закінчиться і у вас є шанс вийти переможцями з цієї ситуації. Це все складалось не один рік, заходили ви в цей лабіринт уже давно, але це ще не кінець, і вам треба трішечки більше придивлятися до всього, тому що вихід є. Не здавайтесь, не опускайте руки, пам'ятайте, що ви сильніші свого ворога. Я вам бажаю всього хорошого, дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.